Радісна і знаменна річ сьогодні відбувається в нашій громаді, на Київщині та й в Україні. Ми відкриваємо новий соціально-адміністративний об'єкт, який слугуватиме людям. Ми вдячні за ту підтримку і ту солідарність, яку ми маємо з боку угорського народу. Ми її відчуваємо, цінуємо. Тож лише разом ми зможемо вистояти і разом зможемо перемогти в цій навалі, в цій біді, в цій війні, яку розв'язала Російська Федерація.
Це невеличкий внесок в розбудову Бучанської територіальної громади, але дуже важливий символічний момент. В першу чергу я хочу подякувати кожному з вас, нашій громаді Бучанській, справжній геройській громаді, за те, що ви тут, ви тримаєтесь. І ми з вами обов'язково відбудуємо кожну частину зруйнованої нашої громади. Ми зробимо все для того, щоб наші хлопці і дівчата, які повернуться з фронту, мали можливість жити у відновлених або у підготовлених громадах.
Можемо передати громаді цей заклад європейського рівня. І здійснення цього проєкту не могло статися тільки завдяки політичній волі. Потрібні були люди, які вкладали в цей проєкт серце і душу протягом цих двох з половиною років для того, щоб ми досягли цього результату.